Так незвично і так нестерпно обертатися на лахміття, розуміти, що зараз вперше відчуваєш вагу повітря.
Розуміти, що відчувати – це великий дарунок неба, і що небо не в змозі знати, хто сьогодні піде від тебе.
Що надія на вищі сили – це єдина твоя надія. І хоч ми цього не просили, але втім живемо й понині.
Так незвично, відверто, дико відчувати на смак ненависть, посміхатись у сховищі тихо, як ламається вражий натиск.
Так приємно вперше дізнатись, що таке бути дійсно вдячним.
Тим, кому сюди не вертатись, та так лячно, безмежно лячно.
І як хочеться, щоб тривогу замінили криком в ефірах.
Перемога прийшла! Перемога! Замість бл*дського рускава міра.